Обласна рада не припиняла свою роботу з жодного дня. Розмови ходили різні, що раду можуть і розпустити, але Харківщина і я, і моя команда зробили все для того, щоб депутати змогли збиратися. Ми збираємося онлайн. І першим рішенням, коли зібралися, прийняли, щоб ми могли збиратися під час війни завжди онлайн, щоб не заблокувати роботу. Ну, а другим рішенням визнали Російську Федерацію країною-агресором і вже почали працювати. Ми за це боролися, і ми завжди е, говоримо і військовій адміністрації, і міжнародним партнерам, що місцеве самоврядування має бути не просто збережене, а це насправді основний той локомотив, який важливий для е, міжнародних партнерів і для демократичних інституцій, і для е, того, щоб бути запобіжником, в тому числі і прийняття рішень наших адміністрацій, саме депутати, вибрані народом, і комісії профільні, переглядаючи програми, звіти, приймаючи бюджети.
В першу чергу, як поступити в ситуації, коли є санаторії, які на сьогоднішній день повинні працювати в цілому на державу, і тим паче в цій ситуації, коли йде війна. Якщо держава зацікавлена в частині того, щоб працювали на лікування військових, будь ласка, давайте, тільки включайтесь в фінансування, бо на сьогоднішній день, ось як приклад, наші санаторії обласні. З першого дня наші санаторії відчинили двері, і всі, хто їхав з області, приїхали сюди в санаторій. Їх розселили на безоплатній основі. І до сьогоднішнього дня там люди є переселенці, які ні копійки не платили. А профспілкові ці підприємства, вони взяли на себе всі витрати.